В класичному варіанті відсторонені батьки недосяжні для своїх дітей. Вони або занадто зайняті, або занадто втомлені, або взагалі хворі. Вони взагалі не займаються своєю дитиною, за них це роблять бабусі, дідусі, репетитори, вихователі, тобто хтось інший, якісь інші люди, але не вони. Вони неначе бояться емоційної прив'язаності до своїх дітей і взагалі бояться взаємостосунків, в яких потрібно про когось турбуватися. Для відсторонених батьків любити – це дуже тяжка справа, адже вони самі жили в атмосфері нелюбові або недостатньої любові, чи, можливо, їхні батьки їх любили, проте не вміли проявляти свої почуття таким чином, щоб у дітей не було сумнівів в цьому. Тому відсторонені батьки часто приховують свої амбіції, ставлять якісь великі для себе цілі, витрачають багато сили і енергії на досягнення цих цілей і дійсно впадають в трудоголізм і часто виснажуються і стомлюються. І використовують, наприклад, видуману чи дійсно реальну хворобу для того, щоб самоізолюватися і дистанціюватися емоційно від дітей в той час, коли в дітей не задовільняються їхні потреби, і це, звичайно, негативно впливає на становлення, розвиток особистості і взагалі на її долю. Діти в такій сім'ї можуть бігти, там, показувати, хвастатися своїм малюнком, підбігати до тата в той час, коли мама може сказати, що не чіпай тата, він стомлений, що не бачиш, йому зараз не до того. І в цій ситуації дитина відчуває себе відштовхнутою і відкинутою. Як ви вже зрозуміли, це чергове відео із серії «Як виховати алкоголіка, наркомана, ігромана». Попереднє відео ви можете знайти в одноіменному плейлисті, там ми вже говорили про вимогливих, критикуючих, гіперопікаючих батьків. А сьогодні ми говоримо про відсторонених батьків і як такий тип виховання впливає на розвиток залежності у їхніх дітей. Отже, поведінка відсторонених батьків проявляє таке кредо: «Ти неважлива для мене людина». І тоді дитина емоційно недосяжних, постійно зайнятих батьків може зробити і про самого себе такий висновок, що вона нічого не значить. Якщо у батьків не вистачає на мене такої цінності, як час, то я дійсно, мабуть, нічого не значу. І в такому випадку дитина дуже легко може стати на шлях саморуйнівної поведінки, такої як алкоголізм, наркоманія, ігроманія, трудоголізм, співзалежність і так далі. В глибині душі діти відчувають себе відкинутими, проте на рівні свідомості вони не готові собі в цьому зізнатися, тому що доволі таки боляче довелося б прожити це почуття. І їхні відчуття скоріше трансформуються в почуття гніву та почуття провини.
І до того ж вони знаходяться в такому замішанні, адже, здавалось би, батьки працюють, приносять достаток в сім'ю, тому вони не мають відчувати цю відкинутість. І це приводить їх в замішання. І невже е, діти не виграють від успішної кар'єри своїх батьків? До того ж, ще якщо батьки е, скажуть, що ми це все робимо заради тебе і заради твого майбутнього. І тоді виникаючий гнів чи недовольство своїми взаємостосунками з батьками переростає в почуття провини. Також може з'явитися змішане почуття гордості за своїх батьків і в той же час сором. Свою агресію діти не можуть виразити напряму по відношенню до батьків, адже вони не мають права повставати проти них. І воно проявляється в агресії, в несносній і невиносимій, і поганій поведінці, наприклад, в дитячому садочку чи в школі. Якось одна дівчинка раптом почала битися і вести себе неподобаючи й дуже погано в школі. Виявилося, що нещодавно померла її сестричка, і батьки так побивалися цим горем, що взагалі перестали звертати будь-яку увагу на живу доньку. Ну, їй і раніше не вистачало їхньої уваги, тому що вся їхня увага була прикута до хворої сестрички. Пізніше її така поведінка зупинилася, і вона стала трудоголіком і вийшла заміж за алкоголіка. Ігноруючи емоційну потребу дитини в обіймах, в одобренні, у визнанні її живою людиною, живою особистістю, а не чимось, що нижче трави тихіше води, як говориться, відсторонені батьки підривають таким чином її самооцінку та самоповагу. Часто батьки не чують прохання дитини, тому що бояться, що вона попросить і потребує від них більше тепла, більше любові, більше, ніж вони можуть їй дати. Іноді дійсно батьки цікавляться життям дитини, але все більше і більше відкладають задоволення її саме душевних потреб. Мова відсторонених батьків наповнена такими фразами. Я зараз занадто зайнята, можливо, пізніше. Я не можу тобі нічого обіцяти. Я ніколи не хотіла ставити на перше місце сім'ю і виховання дітей. Моя дитина – моя помилка. Хочу підмітити, що ціль цього і попередніх відео не знайти крайніх, не знайти винуватих в тому, що, можливо, у вашій сім'ї з'явилася залежність і ваша близька людина страждає від залежності. Це робиться для того, щоб ви проаналізували своє життя, проаналізували своє власне виховання, виховання своїх дітей, знайшли причинно-наслідкові зв'язки, зробили якісь висновки і взяли відповідальність за зміни, які ви можете внести в своє життя і у вашу родину на сьогодні за допомогою того, що ми вам пропонуємо, а саме це приєднуйтеся до групи в Телеграм, групи безкоштовна група підтримки родичів залежних людей. Посилання ви знайдете в описі під цим відео. Підключайтеся до терапевтичних груп з нашим психологом, з Юлією Вікторівною, і беріть відповідальність за зміни на сьогоднішній день і Змініть все-таки своє життя. А також ціль цих відео, можливо, попередити розвиток залежності в сім'ях, в яких от зараз йде процес виховання. А попереду нас чекає довгоочікуване відео, це, яке називається «Відповідальні батьки». І в цьому відео ми висвітлимо головні і основні принципи саме ефективного виховання. Тому, якщо ви не підписані, обов'язково підпишіться зараз, ставте дзвіночок, коментуйте це відео, буду дуже вдячний, ставте лайк, діліться цим відео з людьми, яким було б корисно все-таки його переглянути. Дякую всім за увагу, дякую, що додивилися до кінця. На все добре.